Перша частина життя створена для того, щоб ви сформували певну систему координат, з яких ви будете автоматично діяти. А мої дослідження показують, що перша частина життя не відкриває у людей, це дуже болюче зараз вам скажу, але це факт. З, мої, з мого концепту я буду казати так, як я це бачу. Воно не відкриває нових речей для вас. Насправді, в Open Circle ми працюємо з, з нейромоделями, ще до них підійдемо, але зараз наперед трошки скажу, що нейромоделі є пам'ять дійсно минулих досвідів. Це не минуле життя, я не можу сказати, що це. Можливо, хочете назвати це життям. І певних якостей, які були засвоєні, скажімо так, або які були вами, були нейромоделлю сприйняті як свої. Так от, перша частина життя полягає в тому, що ми ось ці наші сильні якості, сильні сторони розгортаємо і дошліфовуємо. Тому я можу сказати, що новому ми не вчимось. Хоча це дійсно, як ніби я вас зараз не знаю, дуло пістолета застрілити до сорока років або тридцяти п'яти придумати, що ми нічому новому не вчимося, ну, на цьому ви можете вже почати сердитися і сказати, що це все чухня, тому що кожен рік ви чомусь вчитесь. Але я хочу вам показати трошечки більшу картину, про що йде, йде мова. Мова йде про ту якість, яку несе нейромодель. А нейромодель – це не характер, це не придумані якісь цінності, це глибше, це суть. Так от, ми коли народжуємося, ми знаємо про цю суть і ми її дошліфовуємо. Якщо а, потрібен приклад, я привожу часто ось такий приклад. Візьмемо, наприклад, Моцарта. Він народився і в досить ранньому віці, завдяки тому середовищу, де він жив, здається, чи вісім, чи дев'ять років, не, не пам'ятаю точно, він склав першу симфонію. І далі його продуктивність була досить високою. Але ми можемо подивитись, що Моцарт помер, не доживши до сорока. Тобто його суть складати музику, накладати стани на папер у вигляді нот, він дошліфовував це своє поточне життя. До переходу ця людина не дожила. І дуже часто, коли людині потрібно тільки дошліфувати, так, хтось щось хоче сказати, бо окей, коли людині е, потрібно дошліфувати ту чи іншу якість, вона цей, цим і займається. Першу частину життя. Ми не можемо від цього просто нікуди дітися.
Що ж має відбутися після перелому? Після перелому, у який у когось може статися, у дуже просунутих, може статися в двадцять п'ять, у когось в тридцять, тридцять п'ять. У більшість людей мого віку або мого покоління, так як через мене йде багато людей, я, в мене вже є якась певна класифікація того, як відбуваються ці переходи. То я помічаю, що людям, яким сорок, сорок з чимось, вони, в принципі, проживають перший величезний перелом от якраз в сорокових роках. Молодше покоління зараз, зовсім юні, вони, я бачу, готові на такі нормальні переходи в двадцять п'ять двадцять вісім. І є, ну, чимала когорта людей, яка стикається з тим там приблизно в тридцять п'ять. Але це не має значення вік. Має значення, що в другій частині життя ви маєте взяти все, що було відчеканено, відпрацьовано в першій частині життя, як фундамент, щоб здійснити відкриття нової якості.